Вітаємо! Сьогодні ми з вами розпакуємо ущільнення вала CARCOSEAL. Ущільнення спеціально розроблене під певне посадкове місце. Розмір посадкового місця співпадає з розміром самого ущільнення. Він вказаний як на самій манжеті, так і на пакуванні. Виробник пакує кожний виріб індивідуально. Окрім розміру, зверху на пакуванні вказан тип, матеріал та дата виготовлення. До кожної манжети вкладена інструкція для монтажу. Даний тип ущільнення є роз'ємним, це для полегшення процесу монтажу, хоча стандартний тип є цільним. Манжета армована спеціальною гумотканиною, тому його можна як згинати, так і розгинати при монтажі без жодних пошкоджень. Края прогумовані спеціальним чином для більшого силового контакту при фіксації в посадковому місці. Робоча кромка повністю вкрита спеціальним шаром каркофлону. Каркофлон – це спеціальний тип фторопласту для зниження тертя і підвищення строку експлуатації. Пружина для даного типу ущільнення теж роз'ємна. Обираючи CARCOSEAL від Hennlich Ukraine, ви інвестуєте в безперебійне та довгострокове життя вашого обладнання.